Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Кожен із нас живе своїм життям. І у кожного із нас от своя територія того матеріального і духовного світу, звідки ми черпаємо оті життєві сили, оту життєву енергію. Для когось достатньо дім, робота, робота, дім. А хтось із Всесвітом на ти. Він з ним каву п'є, він з ним по гриби ходить, дітей виховує. Дякую тобі, Всесвіте. Ці слова стали для неї звичними, щоденними. І е, хтось говорить, що це якесь дивацтво, а хтось говорить, що як цікаво вона живе. Будемо сьогодні у цьому розбиратися, тому що у мене в гостях Оксана Буймістер. Вона учитель початкових класів Хмельницького ен ве о номер п'ять і мандрівниця. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Рада бачити вас усміхненою.
Навзаєм.
Оксан, ну ми з вами друзі в Фейсбуці, та? І так протягом літа, час від часу, коли була нагода зайти в Фейсбук, я споглядала ваші фотографії, ваші такі поетичні якісь резюме до кожної фотографії. І я собі подумала, як, як цікаво вона живе, і я, що я хочу з нею зустрітися десь в кінці літа і поговорити, як я провів літо. Та? Але згодом ще я дізналася, що ви до того ще і учитель. І е, зрозуміла, що, напевно, ви е, осінню починаєте там перші уроки з дітьми, як я провів літо. Так це чи ні?
Так, є у нас така тема зазвичай.
Да? Розповідають діти, так?
Розповідають діти, малюють діти, діляться враженням.
А вони вас питають, а як ви провели літо?
Звичайно, їм теж дуже цікаво, де ми були, що ми бачили.
Угу. Ну тоді давайте все ж таки ми десь від цього і відштовхнемося. От що було таким емоційно-духовним наповненням цього літа вашого?
У мене цього, це літо було надзвичайно чарівним. Я була в дуже багатьох місцях, і, напевно, один з найяскравіших вражень – це була моя поїздка до Італії. Це була моя, це, це була одна з, це була моя давня дитяча мрія.
Ага, все ж таки Італія.
Є така фраза, що всі дороги ведуть в Рим. І я навіть такий пост на Фейсбуці виявила, що всі дороги туди ведуть, і на силу моя туди допетляла.
Угу. <laughs> І що, і що найбільше вразило? От ви зараз ми бачимо фотографії з вашим чоловіком, та ви разом там були?
Так, ми за, зазвичай разом мандруємо.
Угу. Угу. В Італії що вразило найбільше?
А в Італії що, важко сказати, що найбільше вразило, тому що це одна з колисок цивілізації. Кожне місто і місце розкривається по-своєму, воно вібрує, звучить по-іншому.
Угу.
Тому в, виразити, що найбільше вразило, важко сказати. Але одне з таких найяскравіших вражень – це маленьке містечко Ріміні, але воно одне з найдавніших.
Угу.
І ти йдеш вуличкою, можете собі уявити, вуличка з восьмого століття. І вона автентичні будинки збереглися до того часу, автентичні вікна, двері. Вразило те, як люди пишаються тим, вони живі, в них люди живуть, люди з захопленням розповідають, що про свою історію.
Про свою історію, так?
Ми йдемо, нас зупинила італійка, і так, як вона могла пояснити тою мовою, якою англійською, якою ми її могли зрозуміти, вона пояснила.
Угу.
А ви знаєте, що ці, ця вуличка з восьмого століття, і вона збереглася такою. Це було таке, це було таке перше неймовірне враження.
Угу.
І коли йдеш цими вуличками, ти думаєш, оцією бруківкою йшла така велика людина, а цією бруківкою, можливо, йшов ось той відомий історик чи політик.
Угу.
Я завжди так намагаюся під'єднати однозначно.
Це захоплює, так? Угу.
А друге таке враження було безумної такої насолоди. Недалеко від Ріміні є містечко-держава Сан-Маріно.
Угу.
Воно знаходиться на неприступній горі, до нього можна потрапити тільки через одні ворота. Раніше можна було потрапити, зараз більше шляхів. На висоті тисячу метрів. І вони на висоті тисячу метрів на скалі створили місто-казку. Там є фортеці, три величезні вежі, там є фонтани, там є замки, там є будинки, там живуть досі люди. А що мене найбільше вразило, я дуже люблю квіти, і я піднімаюся, я піднімаю, я піднімаюся, я переходжу через місточок, і я опиняюся на галявині, на величезній галявині, не знаю, скільки там квадратних метрів була, вона абсолютно міліметр в міліметр засаджена трояндами бордюрними.
Про квіти ми ще поговоримо <laughs> обов'язково, так?
Вони такого кольору саме, як мені подобаються, вони такі оранжево-рожеві.
Угу.
По-перше, милує око, а по-друге, воно пахнить, пахнить тим ароматом. І я стала, завмерла, і в мене починають текти, в мене починають текти сльози.
І все, я тут буду жити.
Це було щось таке неймовірне.
Правда. Угу.
Добре, що я була в окулярах, а то б мене знову питали друзі, чому я плачу.
А знаєте, що я ще хотіла запитати, бо я ну, на деяких фотографіях бачила у вас ну, майже завжди з вами такий лялечка-оберіг, рудоволоска ви її називаєте, та? Ви вірите в силу обері... оберегу?
А, вона тільки в Італії в мене попросилася. Вона не завжди зі мною.
Угу.
Вона просто попросилася в Італії, каже, я хочу з тобою.
Я це почула і взяла. Та?
Я це почула і взяла. Звичайно, ми як, я завжди притримуюсь такої думки, що ми маємо в те, що ми віримо. Якщо ми віримо, що лялька рудоволоска буде моєю обережницею, то вона буде моєю обережницею. Тому що жінка може все, все, в що вона вірить.
А, давайте, ви знаєте, ви колись в розмові сказали таку цікаву річ, що е, коли я почала розвивати в собі жіночність, і я замислилася, думаю, а як це? Начебто ми живемо, народилися жінкою, та, народжуємо дітей, ми маємо коханого чоловіка.
Але ще потрібно розвивати в собі жіночність. Що це у вашому розумінні?
Ой, для мене це якесь таке одночас дуже складне поняття і, напевно, дуже просте. Кількома словами цього, ну, напевно, неможливо передати. Жіночність, такий ідеал жіночності – це жінка, коло якої добре її чоловікові. Це та жінка, яка може бути цікавою для свого чоловіка, в першу чергу для свого чоловіка, довгий-довгий час. Не рік, не два і не три, тому що е, захопити чоловіка на день, на, навіть на рік – це дуже просто.
Угу.
А от як залишатися цікавою для чоловіка впродовж багатьох років, так, щоб він хотів бути коло тебе, щоб він посміхався, щоб він пізна... ну, щось знаходив тобі таке, що йому цікаво з кожним роком. Як, народжуючи дітей, все одно залишатися цікавою.
У вас був такий приклад от, еталону жіночності? Колись, можливо, щось ем, вразило, можливо, якась жінка привернула вашу увагу?
Так, так, це було дуже давно, я не пам'ятаю, мені точно було років чи десять, чи дванадцять. Мій дядько, він одружився на східній жінці. жінці. Взагалі для мене одним з ідеалом жінок є жінки Сходу. У них, в них така дуже ніжна, м'яка енергія. Коли, коли я її вперше побачила, мені захотілося підійти до неї. Я це зробила, вона сиділа на стільчику, я прийшла, вмостилася біля її ніжок, і мені стало так добре, так затишно.
Угу.
І я весь час, от з того часу я почала відслідковувати, біля яких жін...
А звідки саме вона була?
Вона з Казахстану, Рудний.
Угу.
Звідти, звідти вона, вона там народжена.
І ви відчули цю просто енергію і енергетику цієї жінки, так?
Так, так, я... Так, там було дуже, було дуже тепло, то навіть неможливо пояснити, то можливо тільки відчути.
Спокій. Угу.
Ти приходиш і ти як повертаєшся до чогось такого первозданного, рідного, от як потрапляєш до рідного дому.
Недарма говорять, що усе з дитинства, та? Оце от відчуття тоді у вас заклалося отак мимоволі, по суті. Та? Давайте повернемося все ж таки до мандрів, тому що усюди, де ви буваєте, це потім виливається у такі філософські, поетичні рядки, які мене особисто зачепили. От, і це також було приводом для нашої зустрічі. Давайте ви нам зараз дещо от зачитаєте, ми далі продовжимо розмову.
А, напевно, про щастя, про те, де я знаходжу щастя.
Давай.
А давай поговоримо м, про щастя. Воно, воно є. Сьогодні, не колись і не завтра, а зараз. Воно твоє. Воно посміхається, ластиться, міниться, світиться, кличе, чекає тебе навколо. І коло ти зупинись, душі доторкнись, крила розправ. Літай, як в дитинстві літав. Щастя є. Воно твоє.
Чудово. Ще щось.
Е, напевно, якщо торкатися подорожей, то подорожуючи, я намагаюся торкнутися історії. І для мене таке питання часу. Коли подорожуєш, час ніби пресується, і його одночасно ніби дуже мало, але ти одночасно можеш побувати в дуже багатьох, дуже багатьох вікових, не то що вікових, а вікових періодах.
Угу. Місця.
Ось ти там перше тисячоліття до нашої ери, ось ти там дванадцяте, восьме. І про час. Ви слухали, як лине час? Ви чули як? Ви чули, як іде, летить, повзе, сміється і шумить, чи плаче, чи гудить, чи вітром завива. Весна, зима, зима, весна. Ось він співа любов'ю і духмяним літом. Ось він мовчить, мовчить. Зачем? Ось він спинився, може спить? Ви ніби ще й дитя, але поміж отим дитячим ви носите дітей і варяться борщі. І слухаєте час, і пишуться вірші. Поміж усім отим, отим дорослим, інколи пустим. І маски одягаються, і одяги міняються, і в тому ви вслухаєтеся в плин. Одна, один. І дзеркало. Ви в нім. О ні, і зморшки десь взялись, а очі ще такі ясні. Вглядаєтеся ви, вслухаєтеся в час. Він з вами чи якось між вас? Ви чули час?
Боже, чудово, мені дуже подобається, що ви звертаєтеся постійно до когось. У мене таке враження, що зараз ви мені читали. Ну, власне, воно так і є. Та? І ви зверталися до мене, і я маю давати якісь відповіді також, якісь роздуми, але наша передача тоді затягнеться дуже на великий час. Давайте ми повернемося у мандри. З тих, знову ж таки, фотографій, які я бачила, я зрозуміла, що місця вам на землі мало. Вас потягнуло і під землю, і в небеса, як то кажуть. Ви спробували себе в польоті на параплані. Та? Що ви побачили, що ви відчули? Тому що ну, не так багато людей насправді, от, звичайних, та? От, намагаються і хочуть це зробити.
В мене є чарівна хатинка, я її називаю на Дністрі. І буквально через ярочок є така гора Теремець.
Що це спадщина чи є? Та?
Так, це спадщина. Це наша спадщина. Я жартую, не знаю. Взагалі-то це чоловікова спадщина. Вона йому потрапила в руки дуже таким дивним чином, але це його, тут там народився його батько, <clears throat> там виросли покоління. Дуже цікава хата, вона тричі була повернута в колишньої радянської влади, її тричі викупляли. Зараз вона була продана, зараз ми викупляємо. Тобто це надзвичайно цікаве місце, але тій хатинці більше двохсот років. Можете собі уявити?
двісті років?
двісті років, так, понад двісті років. Там стіни такі метрові. І вона зберегла, вона зберегла отой аромат минувщини. І вона, вона жива, вона говорить.
І от якраз через ярочок <laughs> Вона, вона говорить, що вона хоче, вона говорить, куди мені посадити яке деревце, вона говорить, яких людей вона хоче бачити там, тому що не кожні люди добираються до нашої хатинки.
Що вона говорить, Оксана?
Ми, ми дуже відкриті, ми живемо дуже відкрито, у нас дуже часто е, гостюють різні цікаві особистості, але не всіх вона туди пускає. Так, це надзвичайно цікаво, і дуже часто я спостерігала, як люди на теремці е, літають на парапланах. І це була якоюсь такою моєю мрією. Я її навіть не проговорювала, я просто дивилася і думала, от якби мені всесвіте отак політати. І ось якогось ранку чоловік каже, збирайся, куди? Збирайся. Ми збираємося. Він каже, тільки вдягайся зручно. Я вдягнулася зручно. Ми приїжджаємо на той теремець. Виявляється, у мого чоловіка є, навіть там є друзі, які літають.
Угу.
І вони нас запросили, це з нашої Хмельниці, хмельницькі парапланеристи, надзвичайно цікаві люди, і вони подарували мені таке щастя. Ми піднялися. По-перше, ти літаєш, і для мене це було дуже цікаво. Це як згадувати те, як ти колись була птахом.
Угу.
Це було так комфортно. Я думала, що мені буде страшно. Чесно.
Згадувати, як колись була птахом. Так, хорошо, поїхали далі.
Я думала, що мені реально буде страшно, дійсно, тому що ти піднімаєшся. Ну, врятувало мене, напевно, тільки те, що я довірилася тій людині, яка я не сама літала, тому що самі це треба довго тренуватися, треба проходити майстер-класи. Мене, мене катали. Але це незабутньо, тому що ти все те, що я ход... там, де я плавала, там, де я ходила ніжками, я просто бачила з висоти пташиного е, польоту.
Угу.
Я бачила Бакотський монастир, я бачила е, ту всю воду, де я плавала.
Угу.
Це було просто неймовірно, це було щось. Мені просто не хотілося повертатися звідти.
А давайте все ж таки, ну, чи пояснити, чи як е, е, Всесвіт. От він завжди з вами. Ви обрали для себе, е, мені важко сказати, що це, та, бо кожен обирає щось своє. От ви обрали для себе Всесвіт як те, що постійно з вами, як те, кому ви дякуєте за те добре, що є в вашому житті. Та? Ви звертаєтеся до нього, коханий Всесвіте. Дякую, що ти мені даєш. Ви е, говорите, давай, коханий Всесвіте, поп'ємо разом кави, пропонуєте йому. Та? Що це, Оксана?
Ну, взагалі-то, якщо бути дуже щирою і відвертою, взагалі мені деколи кажуть, що я інколи буваю занадто відвертою. Е, Спочатку Всесвітом була одна особистість. Ця особистість була для мене дуже важливою і дуже, дуже глобально великою.
Чоловік про неї знає?
<laughs> Знає. І я дуже часто зверталася по допомогу до цієї людини, і вона завжди давала мені свою підтримку. Але якось ця людина була настільки великою, що вона розширилася до ось таких глобальних масштабів.
І хтось говорить «дякую Богові», хтось говорить «дякую там, помічникам, дякую провідникам». Для мене Всесвіт – це все, що мене оточує. Це і Бог, це і люди, це і чоловік, це і мої діти, це всі ті, хто мене ведуть по життю, несуть по життю, допомагають по життю. Це така, такий збірний образ, щось таке дуже-дуже велике, велике. Всесвіт, галактика, те, що поза галактикою.
Ви, коли розмовляєте з Всесвітом, та, ви дякуєте переважно, та, дякуєте, але в житті є різне, є і добре, є і погане. Як у вас з цим в стосунках з Всесвітом? Ви його сварите або так само дякуєте?
Можна я відповім е, поезією?
Можна, потрібно, потрібно. Я хочу, щоб ви вже...
Так, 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 тільки ось вона хоче ховатися. Е, ситуації бувають надзвичайно різні. І ось це одна з тих е, прикрих ситуацій. Я сподіваюся, що тут зрозуміло, як я е, е, поступаю в тих випадках. Коли тиша тишить, а голос голосить, ти розриваєшся від болі не по своїй волі. Коли душа відчуває себе пустою, так бува і буває. Заповни її любов'ю. І хай літа і літає. Любов тече, гойдає, сія. Душа ожива оживає, душа крила ростить, злітає, а поряд літаю я.
Чудово просто. А в споріднені душі вірите?
Вірю.
Є у вас така душа?
Є. Мені навіть здається, що не одна.
Угу. Настільки близькі, так?
Так, так.
Угу. Е, ваш чоловік, я так зрозуміла, що він поділяє усе те, в чому ви знаходите щастя, він поділяє усе те, що е, робить вас значно вищою за саму себе. Та, е, він у вас теж такий, як ви? Чи він тільки поділяє?
Він у мене, він у мене дуже, дуже незвичайна особистість. Він, правда, нікому не зізнається в тому, наскільки він не, незвичайна, uh-huh. незвичайна особистість. Він просто ховається від, турбот, від турботливого чоловіка, турботливого татуся, турботливого провідника по житті, але він тільки ховається, тому що коли потрібна якась порада, я його завжди запитую, він видає якусь таку просту буденну фразу, але та фраза, ту фразу можна записувати і можна її шукати в дуже багатьох мудрих книгах.
Угу.
От для мене, для мене це так. Він дуже багато речей поділяє, це дуже-дуже дуже цікаво. Хоча він мені зазвичай інколи каже, що я багато чого не розумію з того, що робиш ти.
Ну, у нього є своє духовне життя якесь, так?
Звичайно, звичайно. Він каже, багато з того не розумію, чим ти займаєшся, але якщо тебе це робить щасливою, то роби.
Угу. Але коли ви, е, неба вам було недостатньо, землі також, і ви полізли під землю, він це поділяє чи ні?
А ми разом з ним лазили. Е, так, так.
Це були скелі?
Це була печера.
Це була печера в Тернопільській області, дай боженько пам'яті, згадати не згадаю я.
Угу.
Тому що я була в Атлантині, я була в Кришталевій печері, але то я була сама. І я йому часто про ці печери розповідала, і це нам просто запропонували. А давайте поїдемо в таку чарівну подорож. І ми були вісім годин.
І ви, як завжди, кажете так. Ви ні від чого не відмовляєтеся.
Так, так, так.
Все, що вам пропонує життя, ви говорите так.
Так, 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 так. І ми вісім годин під землею. Це було неймовірно, тому що це була е, первоздана така печера, там зараз мало. Ми ходили такими шляхами, якими мало хто, хто мандрує. Ми були, ми були, правда, у нас спочатку було світлом, але наш екскурсовод запропонував вимкнути світло і послухати оцю тишу. Це було неймовірно.
А мені здається, це страшно. От коли зовсім все тихо, то можна збожеволіти.
Напевно, якщо довго, і напевно, що якщо усвідомити, що ти попала в ту печеру сама без провідника, і виходу немає.
То тоді точно.
От коли були такі моменти, коли ти попереду вже нікого немає, і позаду ще нікого немає, і ти стоїш біля десяти доріг, куди можна піти, от в той момент тоді дійсно стає страшно, тому що там триста кілометрів таких різних лабіринтів, ти розумієш, що якщо ти заблукаєш, то тебе знайдуть, <laughs> але страху, страху на...
Угу. Угу. Мені здається, що вашим учням страшенно з вами цікаво. Я не знаю, я би хотіла посидіти на ваших уроках і е, от, е, не запитати вас сьогодні, ну, відносно цієї теми я також не можу, тому що ви є дійсно отим провідником для тих маленьких діток у школу. Ви вчителька початкових класів. І від того, як ви з ними почнете контакт, від того, як ви будете їм розповідати про ті чи інші речі, та, дуже залежить далі, наскільки їм буде цікаво вчитися, тому що це те, що часом втрачається, бо ця цікавість, бажання учитися. Як вам вдається? Я знаю, що ви їздите багато, і семінари різні, також навчаєтеся з цього приводу. Але що головне для учителя початкових класів?
Ну, наскільки цікаво, це, напевно, треба питати моїх дітей. Але от буквально сьогодні в нас урок «Я у світі», і там було таке запитання. Діти проводили дослідження, їм потрібно було відповісти, що я найбільше люблю.
Так.
Відповіді були різні. Я люблю маму, я люблю тато найбільше, я люблю морозиво.
Так.
І один хлопчик написав: я люблю школу. І хай от з тих десяти учнів, які написали, з тих учнів десяти, яких я мала можливість вислухати, то хай один написав, це вже, це вже для мене щось, так, я люблю школу.
Я люблю школу. Угу.
А і зовсім недавно, перебуваючи у своїй чарівній хатинці, до мене прийшло на Фейсбук смс: Оксана Василівна, ви на наступний рік набираєте клас? Я кажу, так, набираю, а що?
Це зараз у вас четвертий рік вже.
Так, так.
Угу.
А вона каже, а я ваша учениця, ви, напевно, мене не пам'ятаєте. А я, я їй пишу, кажу, чому не пам'ятаю? А це була Оля Кузьмак, одна з найталановитіших моїх учениць.
Угу.
Вона каже, в мене хлопчик йде в перший клас, і я би дуже хотіла, щоб він потрапив до вас. Для мене це, ну, це не то, що якась там манія величі, ні-ні-ні-ні. Для мене це якесь таке, ну, ну глибинне душевне, так, вдячність.
Це якась вдячність, мені здається, от, та, заради чого ти працюєш, так?
Угу. Так, так, тобто те, що ти робиш, тому що е, я не можу не любити те, що я Роблю. І для мене там різні успіхи, вони дуже важливі. І невдачі, які також є, для мене теж вони дуже болючі. І коли хай, і коли є ось такі малесенькі елементи вдячності, для мене це, це дуже, дуже важливо.
У вас, ну я кажу, дуже цікаве життя і духовне життя дуже цікаве. І я гадаю, що, звичайно, у таких батьків мають бути десь відповідно і діти. І знаю про те, що один з ваших хлопчиків, він навчається у Львові, та, в інтернаті для обдарованих дітей.
Так, так.
Він грає на фортепіано, він пише музику. І те, що дуже зворушило і мене, і а вас, то я взагалі розумію, наскільки, він написав музику, власне, для вас і про вас, я би так сказала. Звичайно, ми не можемо зараз показати весь цей твір, але фрагментик ми покажемо. І от мені цікаво, чи відчуєте ви у цьому фрагменті, от, власне, мою сьогоднішню героїню? Оксана Буймістер у мене сьогодні в гостях. Це син написав для неї таку музику. Ви така, ви і пристрасна, і ніжна одночасно, і розумна, і цікава, різна, різна.
Так, і дуже-дуже приємно, що він от відчуває мене такою.
Угу. Ви хотіли почитати вірш синам у вас є?
Так.
Давайте.
У кожного в світі своє божевілля. Той квіти ростить, той вивчає культуру трипілля. У кожного в світі свої насолоди. Хтось хліб, хліб випікає, а інший з'їдає народи. У кожного в світі своя є мета. Одному просвітлення, іншому булка золота. У кожного в світі своя є любов. Хтось любить вітчизну, а хтось її кров. У кожного в світі своя є дорога. Летить хтось до чорта, повзе хтось до Бога. І служба у кожного теж тут своя. Хтось служить мистецтву, хтось царству рубля. І кожний, мій сину, тут може обрати, для чого ти тут і ким хочеш ти стати.
Просто чудово.
Я би, я б дуже хотіла, щоб мої сини, незалежно від того, чи вони стануть великими, чи вони стануть просто звичайними людьми, щоб я мала можливість пишатися ними.
Ну, в Оксани ще, крім того, що вона і мандрує, і пише вірші, в неї ще є серйозні захоплення, як українська жінка, вона вишиває просто чудово. І є також, як вона називає це, квітковою насолодою, <laughs> та? Або дивною любов'ю, квіти вирощує. Але час просто наш страшенно спливає, і однозначно ви на сам кінець маєте щось прочитати до Всесвіту, бо ми з того починали.
Наостанок, коханий Всесвіте, я дякую за день, за посмішку твою, за каву у чарівній порцеляні, за ніжність світла і за те, що ми усі такі кохані тобою. Ніжність ніжністю ніжиться, за те, що може все це й сниться, за те, що може обіймати весь простір, всенький світ тобою і тебе кохати.
Дуже дякую. Дуже дякую за зустріч. Якась вона дійсно у нас з вами вийшла така жіноча. По-справжньому жіноча. Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Дякую нашим глядачам. Знаєте, хочеться побажати, щоб хоча б інколи, коли до вас телефонують, кажуть: привіт, як там твої справи, чим займаєшся? А ти у відповідь говориш: насолоджуюсь життям. До побачення.